Для приготування пирога монастирського на чаю нам знадобляться такі інгредієнти: окріп, цукор, дрібка солі, чай, розпушувач, кориця, олія, варення, борошно. Найперше, що я зроблю, це заварю чай. У мене два пакетика. І заваримо міцний чай. Тепер беру мисочку, відправляю сюди 200 г цукру та 6 столових ложок варення. Варення може бути будь-яке, яке у вас є. 3 столові ложки олії, дрібка солі. До борошна 450 грамів додаю розпушувач 15 грамів та 1,5 чайні ложки кориці меленої. Перемішаю. Борошно з корицею та розпушувачем просіваємо. Чай заварився. Ось він такий темний, міцний вийшов. Все, пакетики дістаємо і заливаємо ось цю суміш з цукром та варенням. Ще гарячим чаєм. Гарно перемішаємо. Тепер змішаємо сухі та вологі інгредієнти.
Перемішаємо все до однорідної маси. Ось така має вийти консистенція. Тісто має бути трохи таке жидковате. Тепер беру силіконову форму, у мене діаметр 25,5 см. Виливаємо наше тісто до форми. Випікати в розігрітій духовці до температури 180 градусів до готовності. Готовність перевіряти шпажкою. Пиріг у мене випікався 45 хвилин. Тепер дамо пирогу охолонути. Ось маємо такий м'якесенький, гарний пиріг. Тепер за бажанням можна його присипати цукровою пудрою. Ну а зараз розріжемо та подивимося, який наш пиріг усередині.